Генерал Олександр Сирський розповів про контрнаступ Збройних сил України в Харківській області.
Но ни единого шанса у Украины на самом деле победить в этой войне нет.
Проблема була в тому, щоб забезпечити наступальні угрупування необхідною кількістю боєприпасів. Люди були готові, вони всі брали участь у жорстоких боях. Простіше кажучи, усім набридло відступати. Ми відчували, що потрібно завдати такий удар, щоб ворог просто похитнувся і посипався. Дії наших військ були настільки швидкі і неочікувані для них, що це призвело до паніки, втрати управління, до того, що їхні військові почали тікати. За його словами, дії українських військ принесли багато трофеїв. Ми взяли лише танками два танкових батальйони, близько двох батальйонів техніки механізованих бригад та багато іншої спеціалізованої техніки. Там були деякі танки, ніби вони дійсно з параду приїхали. Результат був, звичайно, набагато більший, ніж ми очікували, тому що додалася територія ще й вздовж державного кордону. Це дало значний поштовх для наших подальших наступальних дій, зазначив командувач сухопутних військ України генерал Олександр Сирський.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Новий тиждень в Україні почався із чергових ракетних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі. Хоча, за даними українських повітряних сил, вдалося збити понад 60 із 70 російських ракет, частина з них таки вразила цілі. Наразі відомо про влучання в енергооб'єкти у Київській, Вінницькій та Одеській областях. Масові обстріли Росії свідчать про її жорстоку стратегію – принести війну в кожен український дім, заявили в посольстві США в Україні. Посолка Бріджит Брінк запевнила, Сполучені Штати будуть і надалі забезпечувати протиповітряну оборону та підтримку енергетичної інфраструктури, яка потрібна Україні для перемоги. Схожу заяву зробив і представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. А от можливість підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, залежатиме також і від двопартійної підтримки Конгресу. За словами Кірбі, в інтерв'ю «Голосу Америки» в Білому домі не сумніваються, що ця підтримка триватиме і надалі.
President is not concerned about bipartisan support for Ukraine going forward.
Президент не переживає з приводу майбутньої двопартійної підтримки України.
We have had and we expect to continue to have strong both sides of the aisle for the kinds of support that Ukraine needs, the kinds of funding support.
Ми мали і сподіваємося надалі мати сильну підтримку від обох партій щодо тих видів підтримки та фінансування, яких потребує Україна.
In fact, we submitted a supplemental request for almost $40 billion.
Ми подали до Конгресу додатковий запит на майже 40 мільярдів доларів, і ми говорили із членами Конгресу про те, що входить до цього пакету і чому це важливо.
It's now on the floor right now. We are talking to members of Congress about what's in that package and why it's important. 1 billion of it is dedicated to security assistance of some kind and to help DoD replenish their inventory as well.
21 мільярд з них спрямовано на безпекову допомогу, а також щоб допомогти Міністерству оборони США поповнити свої запаси.
And again,
І знову ж таки, законодавці з обох партій висловлювали сильну підтримку.
members of Congress from both sides have been very, very supportive.
Ми це цінуємо.
We appreciate that. We do expect that that will continue.
Ми очікуємо, що так буде і надалі.
Атаки на українську інфраструктуру – ще одна причина посилювати допомогу Україні, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки» сенатор-республіканець Джим Ріш. Злочини Путіна не можуть залишатися непокараними, і Захід повинен зробити все можливе, аби підтримати українців, додала сенаторка-демократка Джин Шагін. Про перспективи вступу України в НАТО та майбутнє підтримки Києва у Вашингтоні в законодавців розпитала Ія Меормішвілі.
Let's start with the NATO summit that ended just recently, and it reaffirmed the 2008 commitments of the alliance in Ukraine's NATO membership in any way.
Розпочнімо із саміту НАТО, який завершився нещодавно і на якому Альянс підтвердив зобов'язання від 2008 року про те, що Україна колись стане членом НАТО.
And what do you think, when can Ukraine join?
Як ви вважаєте, це якимось чином сприяє членству України? Коли вона зможе приєднатись до Альянсу?
And Senator Shaheen, if you would please start.
Well, sadly, Ukraine right now is engaged in a brutal war from Russia's unprovoked invasion.
На жаль, зараз Україна залучена у жорстоку війну неспровокованим вторгненням Росії. Але я вважаю дуже важливим прагнення надати Україні можливість приєднатися до НАТО.
But I think the aspiration that Ukraine should be able to join NATO is very important.
І для ЄС, і для НАТО, і для західних союзників життєво важливо підтримати українців, які борються з Росією.
And for the EU, for NATO, for the Western alliance to support them as they are fighting this war against Russia is absolutely critical, because we can't allow dictators like Vladimir Putin to think they can upend the international order, rules-based order, and just take over any country because they may like to, and then to commit war crimes and the atrocities, to bomb.
Адже ми не можемо дозволити таким диктаторам, як Владимир Путін, думати, що їм дозволено перевернути міжнародний порядок. Порядок, заснований на правилах, і просто захопити будь-яку країну, бо їм так забажалося, а потім здійснювати воєнні злочини та звірства, бомбити мирних жителів, руйнувати лікарні та школи. Це немислимо у цивілізованому суспільстві. І тому нам необхідно зробити все, аби підтримати українців.
And when it comes to Ukraine joining, Ukraine or any other country is welcome to join NATO so long as they meet the requirements.
Щодо вступу України в НАТО, Україна чи будь-яка інша країна може приєднатися до альянсу, щойно вона виконає вимоги.
And we feel strongly about that.
І це наша тверда позиція.
Ukraine meets the requirements and Ukraine wants to join NATO, then Ukraine should be let in.
Якщо Україна відповідатиме критеріям і хоче приєднатися до НАТО, то Україну потрібно впустити. Ані Росія, ані жодна інша країна не можуть сказати «ні».
Neither Russia nor any other country should be able to stand up and say, no, you can't go where you want to go.
Кожна країна є суверенною і повинна мати право вступати у будь-який альянс, який вона хоче, для свого захисту.
Every country is sovereign, should have that right.
How strong do you think is the U.S.
Наскільки потужною є допомога США Україні в цій війні?
assistance to Ukraine moving forward in this war?
Адміністрація запросила додатково 38 мільярдів доларів.
Administration has requested additional $38 billion.
Як ви вважаєте, їх затвердять до канікул?
Do you think it will be approved before recess?
I do. I think there's still strong bipartisan support for Ukraine and bicameral support.
Думаю, так. Я вважаю, що двопартійна та двопалатна підтримка України залишаються сильними.
And because we understand that Ukraine is fighting for democracies around the world, and that really the role of democracy, please give us the arms so that we can fight the Russians, so that you don't have to.
Зокрема, тому що ми розуміємо, Україна бореться за демократію в усьому світі, і в цій війні на кону роль демократії. Я мала нагоду зустрітися з кількома молодими жінками, українськими військовими, і одна з них сказала мені: будь ласка, дайте нам зброю, аби ми могли воювати з росіянами, щоби вам не довелося.
And it's a lesson we should have learned from World War II, that it's a whole lot better to stop Vladimir Putin now than to let him continue to be successful and take other countries in Europe.
І це урок, який ми мали засвоїти з часів Другої світової війни, що набагато краще зупинити Владимира Путіна зараз, ніж дозволити йому досягати успіху та захоплювати інші країни Європи.
Putin really believes the time is on his side, and he really believes that we'll get tired of this, the world will get tired of this.
Знаєте, Путін дійсно вірить, що час на його боці, і він дійсно сподівався, що ми втомимося від цього, що світ втомиться.
That's not the case. And this new appropriation bill, I'm not one on big on messaging.
Але це не той випадок. І цей новий законопроект про асигнування має стати сигналом для Путіна, що ми є і будемо з Україною, поки вона не виграє цю війну, допоки вона не здобуде врешті-решт повну і остаточну перемогу.
The message that Putin should take away from this is we're here to stay. And we're going to stay with Ukraine until they win this war, until they get it finished and complete victory that they will ultimately have in the end. Putin has already lost this war.
Путін цю війну уже програв.
He set out to occupy that country.
Він мав намір окупувати цю країну. Світу очевидно, що він ніколи не захопить цю країну.
It is obvious to the world he will never occupy that country.
Українці будуть битися на вулиці віниками, якщо доведеться, але росіяни ніколи не окупують цю країну.
You talk with the Ukrainians, they will fight in the street with broomsticks if they have to. But the Russians will never occupy that country.
То який у нього вихід? Я не знаю, який у нього вихід, але краще б йому його знайти.
What's his exit ramp? I don't know, but he better find one.
The other thing that's important for us to remind people, is that it's not just our allies that are important in the outcome of this war, it's our adversaries, countries that are our competitors, China, Iran, North Korea, they're all watching what the allies do and who wins this war in Ukraine.
Ще одна річ, про яку нам важливо нагадати людям, що не лише наші союзники важливі в цій війні. Наші опоненти, держави, які є нашими конкурентами, Китай, Іран, Північна Корея, спостерігають за тим, що роблять союзники і хто виграє цю війну в Україні. І тому багато залежить від того, що станеться і чи зможемо ми притягнути Владіміра Путіна до відповідальності.
And so there's a lot right.
You mentioned that Ukrainians are willing to fight for broomsticks to defend their country, but they need more than that.
Ви сказали, що українці готові воювати віниками, аби захистити свою країну, але їм потрібно більше.
They do. They're doing pretty good with what they've got.
Так, вони добре справляються з тим, що мають.
They have surprised, I think, the world as far as the ability they have to make positive moves and positive gains out of the kinds of materials they have.
Вони здивували світ своєю здатністю досягати бажаного за допомогою наявних інструментів. Це країна, яка бореться з тим, що мало б бути однією з наймогутніших держав на планеті. І люди говорили, що це буде триденна війна.
Look, this is a country fighting what was supposed to be one of the powerful nations on the planet.
А от що ми маємо. Українці не втомилися, вони не готові здаватися, вони переконані, що повернуть свою землю.
And people were talking about this going to be.
Do you support the idea of providing Ukraine Patriot missiles, some of the longer range artillery that they've been asking for, and the U.S.
Чи підтримуєте ви надання Україні комплексів «Патріот», артилерії більшої дальності? Агенція Reuters повідомила, що Боїнг запропонував адміністрації певну зброю, якої в українців досі не було.
has been, the administration has been hesitant?
Чи підтримуєте ви цю ідею?
Well, I do. I don't know if we're together on this or not, but I've wanted to ratchet up for some time.
Я підтримую. Я не знаю, чи ми одностайні щодо цього чи ні, але я хочу підсилити це вже певний час.
Look, the Ukrainians are fighting with one hand tied behind their back.
Українці воюють із зав'язаною за спиною рукою.
They've got a country adjacent to them that has invaded them and is committing all of these atrocities.
Поруч із ними країна, яка вторглася і чинить усі ці жорстокості.
And on top of that, they have now, over recent weeks, done everything they can to totally eliminate their infrastructure for heat and electricity and everything else.
Більше того, останніми тижнями зробила все можливе, аби повністю знищити їхню енергетичну інфраструктуру, системи опалення та все інше. Ми не можемо стояти осторонь і дивитися, як це відбувається.
We can't stand by and watch that happen.
Певні люди в адміністрації кажуть: о, ви знаєте, ми не хочемо ескалації.
You know, some people in the administration, not all, but people say, oh, we don't want to escalate.
Це нісенітниці. Я хочу, аби Путін прокидався вранці і переймався тим, чи його дії викличуть нашу ескалацію.
That's nonsense. I want Putin to wake up in the morning worrying about what he's going to do that might cause us to escalate.
Ми повинні тиснути, або війну буде програно. Тож я готовий.
We have to escalate or you lose the war.
Я думаю, що «Патріот» – це добре.
So I'm all in.
Якби це залежало від мене, я від самого початку сказав, що ми маємо надати їм літаки.
I think the Patriots are fine. I would, if it was up to me, from the beginning, I said we should give them the planes.
Коли ми воювали в Кореї, В'єтнамі, росіяни постачали ворогу реактивні літаки і навчали пілотів.
When we fought in Korea, we fought in Vietnam, the Russians supplied the enemy
Час їм віддячити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.